Дай Боже здоров'ячка, вельмишановне панство, дорога родина, мене звати Хас. Ви дивитесь розважально-інтелектуальне шоу «Здибанка». Наша кожна здибанка починається з таляпанки. І якщо так виходить, що мені подобається та розмова, яка ведеться, а це якраз той випадок, то ми залишаємося окремим вирізаним файликом на Ютубі. Дякую. Я зразу прошу вибачення, тому що вперше в мене не гість, а гостя. То є душа компанії. Її сміх просто заряджає і заражає. То є акторка, то є гумористка, то є Настя Ткаченко! Анастасія Ткаченко – найдушевніша комікеса України, справжня запальничка гумористичних сцен, телепроєктів та глядацьких сердець. Куди будемо цьоматися? Заходь.
Привіт.
Ой, ну, тяжко теж, діду старий.
<laughs> Та ти не вставав, я би підійшла.
На. Та нічого, нічого, сідай.
Привіт.
Як ти взагалі?
Я тримаюсь. Тримаюсь, дуже важко в цю спеку триматись, е, але намагаюсь.
Угу. Нас тут можна мекати. Мекаєш зі мною?
Дивись.
Хляпніть щось, Насті, ми будемо далі говорити.
Дайте джин, джин-то, джин-тонік мій.
Джин-тонік. А то я, боже, я пам'ятаю, як та хрень появилася в магазинах.
Ні, я джин-тонік раніше не пила, я пила, знаєш що, е, цей, бренді-кола.
Ой, так. А не легше було купити нормальне бренді і коли окремо?
Яке бренді? Мені було п'ятнадцять років.
Я хотів тебе спитатися про те, чому ти і в який період життя обрала е, професію гумору. Наскільки я розумію, ти мала займати керівні посади, ти мала керувати оцими людьми в ресторанах, ти мала казати: Свєтка, от у третій столик, візьми, будь ласка, про три. Так, ти ж мала це робити.
Угу, да.
Чому так?
Дивись, я тобі скажу всі мої професії, яким я мала бути.
Давай.
Я мала бути е, нотаріусом, я мала бути банкіром, я мала бути, ну, це моя мрія, власницею елітарного публічного дому.
Хай Бог милий. Угу. Добренько. Клас.
Але це майбутнє, може, я ще буду.
Коли легалізують?
Е, і я мала бути власницею ресторану і власницею обмін валют.
Дивися, з тих п'яти професій, які ти назвала, гумор найменше приносить бабла. Чому?
Тому що я не можу жити і робити то, від чого я не отримую задоволення.
Ага.
Це не прикольно. Життя настільки коротке, що я не хочу його витрачати на то, від чого я не отримую задоволення. Це хуйня повна.
Ну, в твоєму житті це сталося випадково, чи тебе просто кудись там, знаєш, як деколи буває. Ну, наприклад, я колись з музлом, це для мене було тупо випадково.
Да.
Я займався брейкдансом, я займався баскетболом, і в один момент всі сказали: хочеш попробувати як Емінем? Я такий, та можу, типа, просто поняла, чому?
<laughs> Носити кепку? <laughs>
Я поясню, як в мене. В мене я був наймолодший в, в компанії, всі старші брейкували, і вони казали, ти трушний тільки тоді, коли ти читаєш реп.
Да. Да.
Я собі думаю, я вас взую.
Mm.
І я просто через це почав читати реп, поняла? Просто щоб взути старших.
Хорош.
І все.
Хорош.
І типу, це було єдине, що потім тягнуло мене по житті. В тебе як було з гумором?
Ну, клас. Я просто все життя була артистична, я виросла на сцені. Я починала, я, я займалася бальними танцями вісім років народного ансамбля.
Я знаю, що ти бальними танцями.
Я у свої роки зайняла третє місце по хіп-хопу в Україні, перше місце по дансхолу.
Охереть. Ого. І я знаю, що тверк – це говно.
Е, Тверк – це говно, да, це правда.
Е, мене на уроках не було, мене на парах не було. Всі знали, де Настя, Настя в актовому залі. Не знаю, гумор був зі мною завжди.
Мгм.
Я завжди себе вважала зіркою. От я йду з додаткового в школу, в мене в наушниках грає музика, і мені все одно, як на мене люди дивляться. Я знімаюсь в кліпі, поняв? Я от іду,
I'm single lady, I'm single lady.
я покрутилась, все, я типа, вот, іду.
Це як дощ накрапає.
Та, ти що? І на мене всі люди дивляться, а мені по барабану. Того, що я о, отримую задоволення. Е, коли я поїхала на фестиваль Ліги сміху, а я працювала тоді в фінансовій компанії, е, вот, да.
Так. Неочікувано. То ти фінансувала команду?
Да, ой, господі, та. Якби то так було. Коротше, і я приїжджаю так після фестиваля, зі мною відбулось все, про що я мріяла. Я познайомилась з Зеленським, я виступила на сцені, ми пройшли наш тренер Юрій Ткач, йо-моє! Ну все, і я отак заходжу після неділі фестиваля, я отак заходжу в офіс, і мені кричить начальник: ей, ти чого так довго? Я тебе відпускав на три дня, тебе не було неділю, бистро, подивись. Я заходжу до себе в кабінет, а в мене на, в компі, в цьому, ну, така приложуха у нас була, внутрішня комунікація в, в команді.
Ага.
У мене там що, сімсот з чимось е, тасків, типу, які мені треба зробити.
Угу.
Е, не від... Коротше, в мене стільки роботи, я отак сіла за комп і думаю, що я тут роблю? Я так встаю і кажу, я ухожу. Він говорить, уходиш? Ну все, давай.
Ну і...
Нас через неділю вже дзвоник, давай вернешся, давай це. Я сказала, ні, і все. І отак з'явився гумор в моєму житті. Да, жила бідно, <laughs> дуже.
Охереть.
Уяви собі, скільки, ну, двадцять п'ять років, да?
Угу.
А ти дзвониш мамі і кажеш, мам, скинь п'ятдесят гривень, пожалуйста, бо немає на проїзд. Ну, а що?
Так, це обідно.
Да. Але, слава Богу, що зараз потрошки можна забезпечити своє життя, що о, ті всі зусилля дають якісь невеличкі плоди сьогодні.
Ну, мені ще здається, що тут ще класно дуже повпливало те, що гумор, по-перше, в Україні почав рости український, по-друге, україномовний, по-третє, двадцять другий рік приніс нам багато горя, але дуже багато в культурі він зробив якихось певних зміщень.
Да. Да.
Ти відчуваєш таку штуку, типу якусь е, гендерну нерівність, чи тобі на це взагалі?
Ну, мені на це пофіг, чесно скажу.
Ага.
Жінок набагато менше в гуморі.
Угу.
Е, і я не думаю, що це через те, що жінки не смішні, чи вони менш...
Просто не хочуть, чи їх не пускають?
Не знаю. Я, я поки ще не розібралася в цьому питанні. Я...
Я можу говорити як глядач.
Да.
Типу, кожного разу, якщо дівчулю брали в команду, то вона або півунья, або сексі-пексі, але тупа.
Да. Але це сексистське відношення і об'єктивізація. Дивись, давай так. От я зайду трошки глибше.
Угу.
Компліментарний гумор нікому нахрен не цікавий.
Погоджуюсь.
Е, гумор той, який може тебе крепко пі...
або може задіти щось твоє. Мені здається, що не кожна дівчина готова чути в свою сторону таке і плюс не готова відповісти якимось контр, контржартом чоловіку, що це не буде задівати їхнє достоинство чи що.
Угу.
Не знаю.
Ага, ось тако. Я ніколи не думав з цієї позиції.
Не знаю.
Прикольно.
Просто мені здається, тому що, типу, приходити і жартувати: ой, в тебе такі волоси, як в Барбі. Ну, якусь таку хуйню.
Ну, ясно.
Ну, типу, це нікому не цік... ну, це нікому не цікаво. Але ті дівчата, яких я знаю в гуморі, вони офігенні, неймовірні і пі...
Це правда. Слухай, ми з тобою дуже часто перетинаємося в якихось різних проєктах, останнім часом, слава Богу, частіше.
Да.
Е, бо я кайфую насправді в твоїй компанії. Я не просто так, коли тебе оголошував, говорив, що ти душа компанії.
Да.
Але завжди в цієї душі компанії є друга сторона медалі. Всі хочуть з тобою дружити, ти класна. А, але чи є в тебе той момент, що ти не допускаєш в своє ближнє коло хі-хі-ха-ха, але ви, будь ласка, там дотримуйтесь дистанції. Чи стикалася ти вже з цими проблемами комунікації з тими людьми, які хочуть дружити?
Ну, я з цим стикнулась... Стик... <laughs>
Стикнулася? Стикаюся по сьогодні.
Да, да, і досі. Я з цим стикнулася, коли прийшла перша хвиля, так скажемо, популярності після Ліги сміху, коли мене знайшли всі мої однокласники, якісь, ну, з двору мого.
Любця зі села Стрептокузівка, да?
Да, да, все, якась, ну, просто всі хотіли зі мною спілкуватися.
Угу.
Я не підпускаю до себе близько людей. Навіть ті, хто мене вважає, ті, хто вважають себе моїми близькими друзями, для мене такими не являються.
Угу.
Тому що в мене їх, ну, можна перерахувати на пальцях одної руки.
Але ти нікуди не дінешся від панібратства, бо якщо вони себе такими вважають, вони переступають твої межі.
Я ніколи не дозволяю переступати свої межі. Як це правильно сказати? Не, та, ні.
Та можеш обідати.
Я, типу, така, що люди не розуміють, що я просто максимально щира.
Ага.
Е, всьому. Я не скажу, що я лицемірю, коли спілкуюся з людьми, але в мене є друзі, яких я називаю сім'єю. А це зовсім інше. Це та сім'я моя, яку я обрала. Отак.
Це прикольно. Тут дуже пасував би кадр з «Форсажу», де Він Дізель каже «Уна ма фамілія».
Да. <laughs> Да, да, приблизно так, да.
<laughs> Це прикольно. Добре, Настя, я тобі дуже дякую, що ти прийшла на гру, але ти взагалі розумієш, що тебе сьогодні чекає?
Ну, плюс-мінус.
Приблизительно.
Да.
Коротше, зараз я ще буду просити сюди в гості ще одного твого колегу.
Да.
Не знаю, наскільки легко чи важко тобі буде з ним е, змагатись, але ще буде двоє людей, які прийшли тебе підтримати.
Оце мені дуже цікаво. Да.
Я обов'язково ще з тобою поговорю про те, е, хто ти думаєш, хто до тебе прийшов, але перед тим хочу запросити сюди ще одного прекрасного коміка.
Да.
Наскільки я знаю, то ще й талановитого сценариста. Як він сам про себе каже, бодіпозитивний гуморист <laughs> Андрій Бережко.
А!
А що це стало, колего?
Я як Годзилла, блядь.
Ой, стало, стало страшно.
Зараз розумію.
<laughs> Привіт.
Андрій Бережко – глиба українського стендапу, вправний тікток патрульний з великим добрим серцем і чуттям на вдячних глядачів. Ну, мусиш дошкандибати аж туди.
Привіт.
Що сталося в тебе?
Е, та що, тридцять два рочки.
Так мені тридцять три, в мене в тридцять два такого не було.
Значить, ми дуже різне життя з тобою прожили.
Ну, насправді, в мене вже тут були гості стендап-коміки. Я зі стендапом познайомився в двадцять другому році. Для мене це щось було дуже неочікуване. І я спитав пацанів, а як взагалі ваша публіка реагує на те, що ви можете нахуй послати зі сцени?
Ми були на зйомках, з нами була Поліна Василина, і вона була з нами на сцені. Я не пам'ятаю, якесь розмовне шоу знімали, і там прийшов її колишній, який її там дуже довго переслідує, дуже багато, і там, коротше, да, прям, ну, маніяк, реально.
Ого. Бачиш, типу казали, що це лівий чувак.
Коли ми почали на них щось вкидувати, я не знав, що це саме він. Він такий, ти що? Да, отака штука.
Бикувати почав. Ага.
А потім він на мене дивиться і каже,
<laughs>
А, серйозно?
ну не ка, а показує, да.
Це він зробив?
Я кажу, серйозно? Кажу, так, давайте вимикайте камери, говорю, якщо тобі є якісь претензії, пішли зараз вийдемо. По-перше, виведіть їх на.
Так він якого ти росту? Це сказав.
Да, але прикол в тому, що ти бачиш, наскільки неадекватні люди. По-перше, він прийшов за колишньою, він зіпсував повністю зйомку,
Да.
Тобто, чувак, в тебе вже все хірово, якщо ти прийшов за колишнім.
коротше. Але це, а, але я займаюся гумором десять років, і це, мені здається, може, таких три ситуації за все життя було. Є коміки в Україні, які пишуть матеріал прямо на сцені. Тобто в них є тезісно просто заходи якісь, вони виходять це розповідати, і просто що перше мозок генерує, вони прям, я, я так не можу.
Клас. Тобі більше подобається не імпровізація, а заготовка.
Мені потрібно... Ні, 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 мені потрібно бути сто відсотків впевненим в тому, що я зараз буду казати. Чувак, щоб ти розумів, я от записував коли сольний концерт, хто хоче подивитися, до речі, подивіться, «Боді позитивний» називається. Прикол в тому, що я коли записав цей сольний концерт і відкрив MacBook, подивитися, що де я про... Чувак, слово в слово просто, розумієш? Слово в слово, сорок хвилин, слово в слово.
Охереть.
Навіть не було такого, де одне слово стоїть на іншому місці, а це на... Поняв?
Я не дуже вибагливий глядач, але от в той момент, коли, наприклад, стоїть комік і стендапер, який підглядає в телефон, це як Баста з Пепітра. Ну це ну, чесно, ну, ну, типа, ну серйозно, ну там же ж не так, ну, ну просто якісь складові. Але я розумію, що це важко, бо матеріалу дуже багато.
Да.
Тому це дуже кльово. Мені здається, що це великий плюс. Ти виходиш без ніяких оцих телефонів, без оцих планшетів, з яких ти зараз ага будеш, ну, це прикольно.
Угу.
У мене, типу, хороша пам'ять, я задумуюсь над тим, щоб піти в стендап, але ще поки до мене не дійшло до цього руки.
Це буде, тому що конкуренції в жіночому стендапі в Україні мі- мінімальна.
Ще це правда.
Мене мотивуєш.
В тебе ще є явний образ, в тебе є гумористичний досвід, в тебе
І ще таке. І
Да.
є вже аудиторія.
публічність. Так, це круто.
Ти що гониш? В твоєму випадку через півроку можна вже прям зали збирати великі, реально.
Блін, тепер, блін, Андрій, ти такий класний, ти мене мотивуєш. Да?
Ти можеш сьогодні подати афішку, писати матеріал.
Піз...
Мені здається, що в тебе ще є гроші, тому ти можеш ще додатково.
У мене нема, в мене нема грошей.
Ще так, ще так, блядь, акуратно ніхто не питав. В тебе, мені здається, є гроші.
У мене нема.
В мене все залежить від настрою. От якщо в мене класний настрій, піздець, я вийду, всі просто умирають. Все, ой, ну ти, а це як скажеш, все, ну, оце хоч стій, хоч падай, оце, понімаєш, розсмішила. От, і для мене е, говорити по тексту, типу, от як ти кажеш, структуровано, прямо так, того, що я відчуваю настрій е, глядача.
Ага. Аудиторія.
Я починаю говорити по тексту, я, чувс-, я відчуваю, що не заходить, і я не така, що я буду вдавлювати цей текст, а я буду шукати ще щось, щось докидувати, щоб знайти то, що подобається зараз глядачу.
Так це ще дорожче коштує, Настя.
А... Да? Ну ладно, потім мені розкажете.
А я, до речі, а я, до речі, хотів сказати, що е, от я зрозумів, що я вже на професійному рівні, е, ну, в гуморі, тим, чим я займаюсь, коли на мене взагалі не впливають е, якісь фактори, розумієш?
Ага.
Ні.
Зовнішні. От е, TikTok Патруль, який ми знімали, там, де я був в шляпі.
Да.
О, саме перед цим мотором мені брат зателефонував і сказав, що в мене батько може зараз помре, чи в мене батько після інсульта, і йому погано стало в Т Р Ц тут в Києві.
Ага.
І він сказав, що він вже, ну, ніби там прям храпіт, коротше, і все таке інше.
Угу.
І, да.
Охереть.
І я після цього сів в мотор і жартував там годину, коротше, поняв?
Да. Да.
Охереть.
Тому що його повезли відразу там, типу, як в реанімацію, і я не міг туди приїхати. І я думаю, так а що, в мене от робота, зараз я не можу нічим допомогти, чим би міг, тим допоміг би. І я відзнявся, а потім ввечері поїхав до батька.
Ну це нормально з батьком?
Отака. Зараз, да, все нормально, добре. Я просто до того, що, ну, ніби, да, така трапилась.
Да.
Кидаєш все, людина йде туди. Я такий, ну в мене є от робота, я там ще й жартував постійно в кадрі.
Да.
Навіть як защитна реакція, знаєш, типу, що тобі всередині дуже погано, і воно отак от іде, коротше.
Ну так, я розумію. Ага.
Я колись виступав в Карібіані, повна зала була, я не знаю, там людей, може, триста п'ятдесят чотириста. І я виступав повністю з новим матеріалом двадцять хвилин, повністю з новим. Я його там писав якийсь час, але я його не перевіряв, і якось воно там зібралося, я з ним виступив в повну тишу. Я клянусь, ніколи так не виступав. Чу... Ти розумієш, навіть не те, що іноді бувають, знаєш, аплодисменти і жалості, знаєш,
Типа ноль реакції?
Да, да.
типу там.
Типа, ну молодець, що хоч виступив.
От, коротше, десь з десятої хвилини я прям відчував, що мене ненавидять через те, що ти ху готувався взагалі, коротше.
Да.
Взагалі, чесно кажучи, перед тим, як е, зустрітися на цю гру, е, я з Настю був знайомий, з тобою ми не були особисто знайомі.
Угу.
Між вами, як між артистами шоу-бізнесу, так і, в принципі, як між барберами, <laughs> всі обсирають один одного. Про тебе ніхто кривого слова не сказав.
А, під камерами.
Ні, ні.
А десь в гримерці?
Ми спілкувалися, я кажу, до мене Андрюха прийде. Конкретно тобі говорю історію, я прийшов на стендап до свого колеги Богдана Вахнича.
Угу.
І я прийшов, і він такий каже, о, б**, клас, він глиба. Я вперше почув, типу, щоб хтось сказав в компанії, типу, от, ну, стендап-коміків про когось добре слово. І сказав, ні, ну, типа, по-перше, він отак от, він блискавично, по-друге, ти ж розумієш, скільки він всього написав?
Угу.
Так от питання, скільки ти всього написав і як ти це робиш?
По-перше, чомусь багато людей думають, що я в житті злий. А я взагалі не злий, реально.
А знаєш чому?
Да.
Я дуже добра людина, насправді, всередині.
А знаєш чому? Просто мені, наприклад, дуже підходить твій гумор. Він дуже критичний.
Да. Угу. На екрані я виглядаю великим, але в житті я виглядаю ще більш великим. І коли люди, люди бачать мене в житті, вони такі, ніхуя собі, що це за дві людини в одній, коротше. Я знаю, я реально як Годзіла. Дивись, просто от моє обличчя. Я зараз просто нічого не відчуваю. Я не злий. Я в школі ще помічав, що
Я пам'ятаю, це стендапер, скільки? п'ять, п'ять кілограмів ти важив?
п'ять триста я народився.
п'ять триста.
Коротше, і прикол в тому, що люди завжди ділилися на два типи. Ті, хто мене не знають в житті, вони мене відразу негативно до мене ставляться.
Так.
Тому що вони думають, що я або токсичний, або злий. Ну, коротше, мені якось сказали, ти виглядав як людина, яка дуже сильно всередині виїб, ніби всі інші, типу, ніхто.
Да.
Я, я такий, ти ладно, чому? <laughs> От. Або є люди, які зі мною в житті поспілкувалися, і вони мене реально люблять. То виходить, коротше, поняв, для того, щоб мене полюбити, потрібно якийсь час зі мною поспілкуватися, тому що отак от, от просто Настя, в неї, Насті образ дуже доброї людини, відразу її сміх.
Да. Ні, я, типу, коли відстаю свій комфорт, я там приходжу в ресторан, і я говорю, типу, е, я перепрошую, я не хочу це їсти, це хуйня повна. А, а вони, знаєш, дивляться на мене, їб... зазвізділась. Ніхто не може повірити, типа, що я можу бути серйозною, що я вмію аргументувати свою думку. Всі думають, а, все, поїхали.
А, да.
А ти пам'ятаєш своє знайомство з Андрюхою?
Е, а я не пам'ятаю, коли саме відбулася.
Ми грали в, одну, в одній лізі в Києві в Лігу сміху, і ми тоді взагалі не спілкувалися.
Ну, ти пам'ятаєш, добре, так от.
Да, мені не можна було ні з ким спілкуватись, окей? Окрім своєї команди, добре?
Своє перше враження. Чого? Не можна?
<laughs> А? Не можна було. <laughs> Та ні, я, да, да.
То ваші внутрики.
Та ні, я жартую.
Ну, своє перше враження ти про нього пам'ятаєш?
Ні, в мене не було ніколи враження, що Андрій якийсь токсичний чи е, цей. Просто я думала, що Андрій, типу. <coughs>
Нас Буше, нас Буше, коли кашляв, то пі...
Да?
Да, він коли одразу почав кашляти.
А, ну, слава Богу, що я не буше.
<laughs> Тебе не так?
Е, ні, я просто думала, що Андрій, знаєш, біль, більш такий строгий, типу, то сюди.
Угу.
Але коли я побачила, як Андрій реагує е, в TikTok патрулі на покарання, точно так само, як я, і я зрозуміла, що він не такий, не знаєш, ну це, типу, мені все п***, типу, ні, ні, ні.
<laughs> Ні, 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 взагалі не про це.
Я, я помилялась тільки в своєму житті пару раз з приводу людей, ну, типу, правда. Е, і це було, типу, прям.
І це був Петро Олексійович.
<laughs> Ні, я, я, до...
Причому два рази, два рази.
да, да, я і досі вважаю, що він сам піздат.
О. Так, бля, добре, скажіть мені, що з, з вами все нормально і що все нормально з вашими близькими, щоб ми могли почати гру.
А, ні, мені вообще піздат.
Все нормально. Мама в Італії зараз кайфує дуже сильно, тому...
Да.
Хорошо, це класно. В тебе все добре?
Прорвемося.